Аудитори знайшли порушення в тендері Луцької мерії на висадку квітів на 10 мільйонів гривень. Департамент житлово-комунального господарства Луцької мерії оголосив закупівлю на понад 10 мільйонів гривень на висадку та догляд за квітами в Луцькій громаді. Видання «Сила правди» пише: у цьогорічному тендері аудиторів вразила така велика сума, і тендер підпав під перевірку. Фахівці цікавились, чим комунальники керувались, коли визначили саме таку суму закупівлі. І відповідь луцьких чиновників: дивилися на попередні закупівлі. Ну, мовляв, так і прораховували ціну. Згодом Держаудитслужба, проаналізувавши документи, знайшла там порушення. І замовникам тендеру дали час до кінця березня, щоб усунути невідповідності. До слова, нещодавно була зареєстрована петиція про те, щоб у Луцьку висаджували багаторічні рослини замість однорічних. Ну а зекономлені кошти, відповідно, спрямували на підтримку наших сил оборони. І Луцька мерія дала на неї відповідь. Якщо коротко, то воно ніби й да, але не все так однозначно. Тобто, швидше ні. Максиме, а яку ти позицію підтримуєш? Потрібно саджати однорічні чи багаторічні квіти?
Я за те, щоб саджати корупціонерів, які в принципі наживаються на висадці квітів.
Краще в прозі і не скажеш.